Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Розпочнемо наше заняття з математичного диктанту. І так, це буде усний диктант, який трошки завантажить ваш мозок на працю. І так, повертаємось до числового ряду. Скажіть мені, будь ласка, назвіть мені сусідів числа чотири. Назвіть мені сусідів числа сім. Назвіть мені сусідів числа два. Яке число стоїть попереду числа три? Так, це число два. Яке число стоїть позаду числа шість? Так, це число сім. Яке число стоїть попереду числа п'ять? Так, це число чотири. Яке число стоїть поміж цифрами п'ять і сім? Так, це число шість. Яке число стоїть поміж одиницею і трійкою? Так, це число два. Пригадуємо тепер те, що ми вчили на попередньому занятті. І так, перед нами табличка, бачите? Тут багато вагів, різні ваги, і вони е, зважують різні предмети. І так, картиночка номер один. Скажіть мені, будь ласка, що важче? Дерево чи яблучко? Так, дерево важче. Бачите, ваги наклонилися вниз. Що? А що важче на другій картинці? Грибочок чи яблучко? Так, вони рівні по вазі. Бачите, ваги знаходяться в рівновазі. Вони рівненька така поверхня, називається рівновага. Вони рівні за вагою. Це було вірно. Третя картинка. Скажіть мені, будь ласка, хто легший? Так, легший мураха. Тому що равлик важчий, він, він перетягнув своєю вагою ваги. Наступна картинка номер чотири. Тут ми зважимо вже продукти. Що важче, кавун чи диня? Так, кавунчик важчий. На п'ятій картинці що важче? Так, важчий виноград. А на шостій картині знов ваги наші прийшли в рівновагу. Ми можемо зробити висновок, що яблучко і грушка однакової ваги.
А тепер переходимо до нашого заняття. І так, ми переходимо на нашого, до теми нашого заняття. У нас сьогодні тема нашого заняття – вимірювання довжини і ширини умовною міркою. І так, у нас, пам'ятаєте наші будиночки? Великий, маленький. Ми їх порівнювали методом прикладання, да, коли ми прикладали один до одного, і методом накладання. Ми з вами визначились, який більший, який менший. А виявляється, можна ще їх вимірювати довжину і ширину і перевіряти це якоюсь міркою. Давайте це зробимо. І так, у мене є ось такі смужечки. Бачите? Такі смужечки. Давайте прикладемо. Як ви гадаєте, можна такою смужечкою порівнювати ці предмети, вимірювати? Ні, тому що вона значно вища за наш будиночок. Не підходить вона нам. Пробуємо іншу смужечку. Теж вона значно вища нашого будиночка, вона нам не підійде, така мірочка. Беремо палички для рахування. Спочатку спробуємо помаранчеву паличку. Вона теж завелика, теж вона нам не підійде. А ось така синенька паличка, дивіться, вона дуже гарно підходить. Ми можемо нею виміряти висоту нашого будиночка. І так, вимір знизу вверх називається висота. Якщо ми вимірюємо якісь предмети знизу вверх, це ми визначаємо їх довжину за висотою. Бачите, тут у мене висота одна така умовна мірка. Добре, позначимо це, цю, цей вимір цифрою один. Спробуємо виміряти будиночок фіолетовий. Одна мірочка така, зробимо позначку. І друга. Бачите, висота цього будиночка у нас дві такі умовні мірки. Цифра один менша, ніж цифра два, тому ми можемо зробити висновок, що цей будиночок менший. Добре, а тепер давайте спробуємо поміряти ось таку у мене книжечка цією ж міркою. Прикладаємо, позначаємо один і бачите, ще ось така відстань у мене залишилася. І тут не можу я сказати, чи це один з половиною, чи це один з якоюсь там ще позначкою. Тому, бачите, ця мірка виявляється не універсальна. Будиночки помірять виявилося добре, а ось таку книжечку вимірять ми не змогли.
Бачите, тут ще до нас завітали наші циліндри. Ми з вами працювали з ними на попередньому занятті. Перше завдання. Будь ласка, викладіть мені ці циліндри, циліндрики за висотою від найменшого до найбільшого. Найменший, як ви гадаєте, буде якого кольору? Помаранчевого. Найбільший буде якого? Який? Синій. І червоний буде десь посередині між ними. Щоб це зробити, ми робимо викладання зліва направо, так як стоять цифри в числовому ряду. Якщо від найменшого, то перший повинен стояти ось цей циліндрик. Другий повинен стати червоний. Ми його переміщуємо в наш синенький, і тоді ми отримали наші циліндри за висотою від найнижчого до найвищого. Низенький, вищий і найвищий. А тепер, будь ласка, як ви гадаєте, а як зробити так, щоб у нас було вимірювання за висотою, але від найбільшого до найменшого? Що мені потрібно зараз зараз зробити? Так, мені потрібно поміняти місцями ці два циліндрики, і тоді вони будуть у мене за висотою, уже вимірювання за висотою, але за зменшуванням від найбільшого до найнижчого. Самий високий, нижчий і найнижчий. Добре, а тепер давайте ж їх якось поміряйте, поміряємо. Ну, і тут умовна мірочка теж нам ця не дуже підійде. Бачите, вона трошки нам не підходить, бо вже для помаранчевого циліндрика вона нам не підійде, вона буде зависока. У мене є отакі кубики, якими граємося. Вони у мене всі однакові за висотою, тому я можу їх зробити умовною міркою. Спробуємо. Так, бачите, вона нам підходить. Помаранчевий циліндрик, висота його один кубик. Пробуємо червоний циліндрик. Один, два. Висота червоного циліндрика два таких кубики. Вимірюємо синій. Один, два, три, чотири. І так, ми можемо зробити висновок, що висота синього циліндра чотири кубики, висота червоного циліндра два кубики і висота помаранчевого циліндрика один кубик. Але у мене є ще один циліндрик. Якого кольору? Жовтенького. Давайте його спробуємо поміряти цими ж кубиками. Один, два, І знову у нас вийшла нерівність, бачите? Циліндрик менше, ніж три кубики, але він більше, ніж два кубики. Значить, ця умовна мірка теж не універсальна. Вона не, не, не можна поміряти всі предмети, які нам треба міряти. Треба шукати щось інше. В давнину люди вимірювали за допомогою рук. Якщо хтось приходив на базар, йому треба щось було відміряти, вони це робили пальцями. Оце відстань від великого до середнього пальця і рахували так: один, два, три, і там ще якась мірочка. Але пальці ж у всіх людей різні, тому що люди є вищі, менші, і руки у когось більше, у когось менші. Вимірювали ще ліктями, коли це треба було дуже багато тканини виміряти, і неможливо було поміряти її пальцями. Міряли ліктями. Оце брали і вимірювали так відстань. Один лікоть, один, два, три ліктя тканини. Але теж люди були різного зросту, і ця відстань від великого пальця до ліктя теж була різна у всіх людей. Тому треба було доходити до якоїсь згоди. І вирішили точ, точнісінько так, як з вагою, там знайшли універсальну мірку кілограм, точнісінько так же і з довжиною знайшли універсальну мірку метр. Метр – це відстань десь від плеча і до кінця пальців. До кінця пальців, так. Але бачите, це така завелика відстань, і її не, не, не зовсім зручно міряти маленькі предмети. Тому придумали лінійку. І так, знайомимося з лінійкою. Бачите, це такий найуніверсальніший прилад для вимірювання предметів. Якщо ви уважненько на неї подивитесь, ви теж побачите на цій лінійці цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось на моїй лінійці це до двадцяти трьох. Оці цифри на лінійці називаються шкала. За допомогою цієї шкали ми міряємо. Але оці от поділки на нашій лінійці це вже не метри, це е, е, довжина у сто разів менша за метр. І вона називається сантиметр. Відстань від нуля до одинички – це один сантиметр, від одного до двох – один сантиметр, від двох до трьох – теж один сантиметр і так далі. По сантиметрику, по сантиметрику, по сантиметрику ми з вами вимірюємо предмети. І так, як же ж правильно поміряти предмет? Ми міряємо ширину.
Відстань зліва направо нашого першого будиночка. Співставляємо початок нашої лінійки з початком будиночка, щоб вони співпали, цифра нуль і наш будиночок. І дивимося, де ж закінчується наш будиночок. І дивимося, куди ж ми попали. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в мене вийшло вісімнадцять сантиметрів ширина нашого будиночка. Давайте поміряємо ширину другого будиночка. Так, теж співставляємо лінійку з нашим будиночком. І бачимо, що ширина нашого помаранчевого будиночка десять сантиметрів. Бачите, ось тут у мене нуль на початочку, і ось тут десять, де закінчився наш будиночок. І так, давайте поміряємо ще нашу книжечку. Теж це можливо, бачите, теж співставили. Трошки в мене, бачите, лінійка виходить, бо в мене не на початку тут нуль. нуль співставляємо з початочком нашої книжечки і дивимося, що ширина цієї книжечки десять сантиметрів. А тепер давайте міряти висоту. Давайте. Почнемо з книжечки, вона до мене найближча. Бачите, як я перевернула нашу лінійку. І спочатку, щоб у нас від, рахуночок йшов від нуля і від нашого крайнього куточка знизу. І до верху дивимось. Рівно п'ятнадцять сантиметрів. Так, тепер міряємо наш будиночок. Теж співставляємо нуль і початок будиночка, співставили. Дивимося по шкалі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Висота будиночка без криші дев'ять з половиною. А якщо ми хочемо поміряти його з кришею, значить тут співставляємо з нулем і тут до верху нашого будиночка. Опять дивимося по шкалі, йдемо, йдемо, йдемо вверх. І що нам показує наша шкала? Що висота нашого будиночка шістнадцять з половиною сантиметрів. Переходимо до нашого найвищого будиночка. Теж співставляємо цифру нуль з початком будиночка і бачимо, що це, якщо ми міряємо до криші, то це буде вісімнадцять сантиметрів. А якщо ми міряємо, то трошки тут у мене не вистачає шкали, але я можу взяти більшу лінійку. Бачите, це теж лінійка, в неї більша шкала. Теж співставляємо її нуль, співставляємо з початочком і бачимо, що висота його двадцять дев'ять сантиметрів. Бачите, це такі великі цифри, але вони у нас, нам лінійка нам підказує, які ж там цифри на нашій шкалі. Добре, а зараз я покажу, як треба працювати з цією лінійкою, щоб намалювати якусь пряму або відрізок. Бо лінійкою можна не тільки міряти предмети, ще вона нам це найпростіший інструмент для того, щоб намалювати пряму або відрізок.
І так, вимірювати ми з вами вже навчилися, тепер навчимося креслити під лінійку. І так, щоб правильно накреслити, беремо лінійку, тримаємо її двома пальцями, отак щільно притискаємо до нашого листочка і ставимо олівець на початок і проводимо ось таку пряму. Провели. Нижче. Теж ще раз пробуємо. Беремо лінійку, двома пальцями щільно притискаємо її до нашого, до вашого зошита, у мене до дошки, і прямо проводимо ще одну таку пряму. Провели. Тепер ставимо тут крапочка, і це буде початок нашого відліку. Починаємо ми з цифри нуль. Ще ми її не вчили, але ми з неї починаємо. Тому що відстань від одного до одиниці це буде один сантиметр. Відкладаємо. Бачимо, це нанесемо нашу шкалу. один, два, три, чотири, п'ять. Бачите, це ми відклали такий відрізочок довжиною в п'ять сантиметрів. Від нуля до одинички один сантиметр, від одинички до нуля до двійки ще один сантиметр, від двійки до трійки ще один, ще один від трійки до четвірки, від четвірки до п'ятірки ще один сантиметр. один сантиметр, два, три, чотири, п'ять. Відстань від нуля до п'ятірки буде складати у нас п'ять сантиметрів. А тепер, будь ласочка, поставили на нижній прямій лінії крапочку і відклали за допомогою лінійки відрізочок у чотири сантиметри. Співставили початок лінійки з початком прямої. Дивимося на шкалі, де ж наша четвірочка? один, два, три, чотири. Ось тут наша четвірочка. Це буде у нас відрізочок довжиною у чотири сантиметри. Ось так сьогодні на занятті ми з вами спробували вимірювати предмети умовною міркою, познайомилися з найпростішим інструментом для вимірювання предметом лінійкою і повчилися проводити відрізки, відкладати відрізки, проводити пряму за допомогою лінійки. А тепер наше заняття добігає кінця. Ми з вами ще досі працюємо з цифрою вісім, тому зворотній рахунок нашого заняття ми починаємо від цифри вісім. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. До побачення!